Антон, куди котися?
Куда?
Антон, по муку, по муку.
Ви не знаєте, так?
Буде якесь спілкування між нами? Антон, по яку, по яку.
Дякую вам.
Антон, криве колесо. Ви дарма припинили щойно гаївки, треба зараз буду продовжувати. Антон, куди котишся? Антон, по муку, по муку. Антон, по яку, по яку. Антон, криве колесо, Антон, куди котишся? Антон, по муку, по муку, Антон, по яку, по яку.